Всім доброго дня! Це відео буде про поняття щодо дати платежу за кредитом. Число і місяць, коли клієнт повинен вносити платіж за кредит, ця дата вноситься банком у графік платежів за кредитом. У банках дату платежів встановлюють по-різному, іноді позичальник може сам вибрати найбільш зручний день для внесення платежу. Платіж списується з картки в зазначений день, але краще, щоб на картці за день-два до зняття грошей вже була необхідна сума. Якщо клієнт оплачує кредит через посередницькі організації, пошта, термінал, інший банк, то зарахування платежу на рахунок банку-кредитора може затягнутися і з'явиться прострочена заборгованість. Якщо день виплати платежу припадає на вихідні або свята, то погасити кредит потрібно в найближчий робочий день. В такому разі прострочена заборгованість рахуватиметься з другого робочого дня після свята або вихідного дня. І деякі банки можуть змінювати дату платежу за кредитом на прохання клієнта. Також додаткова інформація щодо графіків платежів ви можете знайти в опису до цього відео стосовно швидких кредитів, якщо вас цікавить позики до зарплати.